На початку роботи пленарного засідання депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників України Руслана Дубіни та Олександра Шабаєва, прощатись із якими громада буде завтра та післязавтра. А далі, згідно рішення попередньої сесії міської ради, були вручені посвідчення «Почесний громадянин міста Славути» рідним полеглих у російсько-українській війні воїнів-славутчан Романа Добринчука, Артура Терпелюка, Юрія Ткачука, Петра Денисюка, Володимира Кушпіля, Євгенія Івановського, Максима Тушевського та Олександра Крупка. У складі депутатського корпусу відбулися зміни. Замість Оксани Семенюк, яка достроково склала свої повноваження, введена наступна за черговістю кандидатка у депутати від політичної організації «Слуги народу» Інна Костирко. Іншим рішенням вона виведена із персонального складу виконавчого комітету. Наступне питання, щодо якого попередньо не досягнуто консенсусу, було знято з розгляду порядку денного. Йдеться про внесення змін в рішення березневої сесії минулого року і торкається зміни статусу Варварівської гімназії. Депутати проголосували за внесення змін до програми заходів національного спротиву, доповнивши їх номерами військових частин, що звернулися за допомогою до міської ради. На даний час, зі слів міського голови Василя Сидора, близько 20 військовим підрозділам така допомога уже надана. Розглядаючи бюджетні питання, депутати затвердили звіт про виконання міського кошторису за перше півріччя 2024 року та внесли до нього зміни. Про стан законності, боротьби із злочинністю, охорони громадської безпеки і порядку за результатами діяльності правоохоронних органів Шепетівської окружної прокуратури та Славутського відділення поліції номер 1 інформували прокурор Юлія Левосюк та заступник начальника Славутського відділення поліції Олександр Пасічник. Депутати поставили чимало запитань до доповідачів, а також висловили деякі зауваження та пропозиції до роботи поліції. Сесією погоджено встановлення малої архітектурної форми декоративної скульптури «Джура» на території Славутського ліцею. Після обговорення депутати затвердили угоду про гуманітарну допомогу. Славута зможе отримати від одного із італійських муніципалітетів, це місто Мілан, два автобуси. Розгляд земельного блоку питань, яким на кожному засіданні відводиться чимало часу, відбувся конструктивно, без дискусій. Одноголосно підтримано звернення депутатів Славутської міської ради до Президента України, парламенту та уряду щодо невідкладного припинення саботажу та ухвалення законопроєкту про захист від російського втручання у релігійній сфері. Ще цілий ряд питань депутати обговорили у різному, не приймаючи рішень. А міський голова поінформував про вплив зростання енергоносіїв на роботу комунальних підприємств та виклики, які стоять перед громадою.